Ви там попали в полон, типа, ви типа, не такі там, ви там неправильні, ви там зрадники, бо ви попали до полону. Типа. А ці попали, пішли на Азовсталь, вони не здалися, вони герої. Ну, можливо, трохи що всьому є, але я так, ну, не сильно вважаю. Ну і для себе особисто я на той час так розумів, ну, прикидав, що доля Азовсталі буде так само, яка доля, як в принципі, Ілліча. Все одно, ну, прийде час до того, щоб рішати, або там померти, типа, або там, або полон, типа, грубо говоря, так. Вже ніч з 11 на 12 була ще одна спроба прориву. От, тоді поїхав перший батальйон морської піхоти вперед. Ту колону їх також розбили, і решта вже ніхто, просто ніхто нікуди не поїхав. А в той час поїхав перший батальйон на прорив, невелика частина батальйону морської піхоти, та, в голові, да, під керівництвом там Волинського, да, там, вони в той самий час, скажімо так, поки ці проривалися, я так розумію, так вийшло, що ці відтягнули на себе увагу, от, а ці проскочили там Азовсталь до Азову.
До Азову.
Так. Що там придумав собі Волинський і батальйон морської піхоти, ну, вони собі обговорили, і вони самі прийняли це рішення, і вони собі туди поїхали. От. Скажімо так, у них було хоча б там невеликий відсоток там броньованої техніки, да, там козаки, типу, ну, там їх було небагато, да, згоден, але вони все-таки були, а решта підрозділів там були там взагалі, скажімо так, голі босі.